Вітаю вас! Звичайний день у невеликому університетському містечку. 22-річна студентка, сповнена планів і надій, виходить із торгового центру і зникає. Ні свідків, ні слідів, ні пояснень. Ця історія вразила тисячі людей і сколихнула країну. Хто вона? Дрю Сьодін. І чому її ім'я стало відомим на федеральному рівні? 26 вересня 1981 року в Міннеаполісі в сім'ї Лінди Вокер і Алана Сьодіна з'явилася на світ дівчинка на ім'я Дрю Катріна Сьодін. Вона стала молодшою дитиною в сім'ї. До неї у пари народився син на ім'я Свен, старший за сестру на 2 роки. За спогадами Лінди, Дрю відрізнялася добрим характером, завжди посміхалася і була по-справжньому чудовою дитиною, яку з радістю прийняли в коло сім'ї. Дитячі роки Дрю пройшли в атмосфері любові та турботи. Рідні прозвали її принцесою. Вона обожнювала носити усе рожеве. І в усьому була дівчинкою-дівчинкою, як з теплом відзначала її мати. З раннього віку Дрю легко заводила друзів. Люди одразу тягнулися до неї. Коли дівчинці виповнилося 3 роки, її батьки вирішили розлучитися. Проте зуміли зберегти добрі стосунки. Незабаром Лінда вийшла заміж за Сіда Вокера, до якого Дрю та її брат переїхали в будинок у районі Твін Сітіс. Незважаючи на зміни в сімейному житті, діти часто продовжували зустрічатися з батьком. А канікули вони нерідко проводили усі разом – з батьком, з матір'ю, з Сідом, зберігаючи тісний зв'язок. З дитинства Дрю виявляла інтерес до безлічі занять, займалася гімнастикою, легкою атлетикою, плаванням, гольфом, баскетболом і каталася на лижах. Однак особливо їй подобалося малювати. Вона з любов'ю робила оригінальні подарунки для близьких та друзів на свята чи просто так. Її тепло, щедрість і щирий сміх залишали яскраве враження на всіх, хто її знав. У 1992 році сім'я переїхала в місто Пекот Лейкс, штат Міннесота. Дрю продовжила навчання в місцевій середній школі, де швидко завоювала популярність. У випускному класі її обрали королевою балу. Після закінчення школи з відзнакою вона вступила до університету Північної Дакоти, обравши спеціальність графічний дизайн. Це був звичайний день. Близько 16:00 22 листопада 2003 року 22-річна Дрю Сьодін завершила свою ранкову зміну в магазині Victoria's Secret, розташованому в торговому центрі Columbia Mall у Гранд Форксі. Плануючи трохи відпочити перед вечірньою роботою в клубі Ел Рокко, де вона підробляла офіціанткою, дівчина попрямувала до своєї машини, припаркованої на стоянці біля молу. Перед цим вона зайшла в один із магазинів, аби придбати собі нову сумочку. Поки Дрю йшла до свого автомобіля, червоного Oldsmobile Cutlass 1994 року випуску, вона розмовляла по телефону зі своїм хлопцем Крісом Ленгом. Їхня бесіда тривала близько 10 хвилин, поки раптово не перервалася. Останні її слова були тривожними. Вона кілька разів повторила: «Ні, ні, добре, добре», І зв'язок обірвався. У деяких джерелах говориться, що вона також вигукнула «О, Господи!». Приблизно о 19:42 того ж дня Кріс знову отримав виклик з її номера. На іншому кінці дроту було чути лише перешкоди і випадкові звуки, ніби хтось натискав на кнопку телефону. Як пізніше з'ясувалося, цей дзвінок був здійснений із зони відпочинку, розташованої недалеко від Крукстона в Міннесоті. Стурбований ситуацією, Кріс зв'язався з сусідкою Дрю по кімнаті. Її звали Мег Мьорфі. Він хотів з'ясувати, чи повернулася його дівчина додому. Отримавши негативну відповідь і дізнавшись, що її подруга не виходила на вечірню зміну, Мег близько 21:30 звернулася до поліції. Вона одразу написала заяву про зникнення. З настанням ночі ставало дедалі очевидніше, що сталося щось страшне. Вранці після зникнення Дрю Сьодін справу було офіційно зареєстровано в поліції Гранд Форкса як зникнення людини, що послужило початком активного розслідування. Того ж дня співробітники правоохоронних органів виявили її автомобіль на території Коламбія Мол. Усередині були її гаманець і нещодавно куплена жіноча сумочка. Проте ключі від машини і мобільний телефон були відсутні. Слідів насильницького проникнення або боротьби виявлено не було. Хоча біля незамкнених дверей з пасажирського боку поліцейські помітили піхви від ножа. Автомобіль було вилучено для огляду, а записи з камер відеоспостереження, встановлених на парковці, вилучено для вивчення в надії знайти підказки про долю Дрю. Батьки дівчини, охоплені тривогою, звернулися по допомогу до громадськості через засоби масової інформації та пообіцяли винагороду в розмірі 20 тисяч доларів за будь-яку інформацію, що здатна пролити світло на місце перебування їхньої доньки. Один небайдужий громадянин, який побажав залишитися невідомим, подвоїв суму, додавши ще 20 тисяч доларів до винагороди зверху. Звістка про подію швидко поширилася містом, викликавши хвилю співчуття. Жителі Гранд Форкса почали активно допомагати в пошуках. Розповсюджували листівки, плакати та значки із зображенням Дрю, прикрашали ними вітрини магазинів, вуличні ліхтарі та одяг, сподіваючись на її повернення. Правоохоронці організували масштабну пошукову операцію, що охопила не тільки сам Гранд Форкс, а й прилеглі райони Міннесоти, включно з Крукстоном і Фішером. Саме там востаннє було зафіксовано сигнал її телефону. У пошуках брали участь волонтери, поліція та інші служби. Обшукували береги річки Ред Лейк, ліси, узбіччя доріг, канави та поля. Були задіяні пошукові собаки і навіть вертольоти. Незважаючи на всі зусилля, йшли дні, але нових слідів Дрю виявити не вдалося. Від самого початку слідство підозрювало, що Дрю стала жертвою насильницького злочину, можливо, навіть сексуального характеру, проте деталі не розкривали, аби не зашкодити ходу розслідування. Через кілька днів, завдяки аналізу з камер відеоспостереження, увагу поліції привернув житель Крукстона, 50-річний Альфонсо Родрігес-молодший. Було встановлено, що він перебував у Коламбія Мол у день зникнення Дрю.
А також у його автомобілі було виявлено докази, що вказують на зв'язок зі справою. 26 листопада поліція почала стежити за Родрігесом, а 1 грудня його заарештували і звинуватили у викраденні. Його минуле викликало серйозні побоювання. Раніше він був засуджений за сексуальні злочини, включно зі зґвалтуванням і викраденням. І лише за півроку до зникнення Дрю вийшов із в'язниці після 23-річного терміну. Він значився в Міннесотському реєстрі як особливо небезпечний сексуальний злочинець. Проте в Північній Дакоті на той момент такого списку не існувало, і місцеві жителі навіть не знали про загрозу. Судовий процес над Родрігесом було призначено на березень 2006 року. Альфонсо Родрігес-молодший народився в лютому 1953 року в Ларедо, штат Техас, у багатодітній родині мігрантів. У дитинстві його сім'я часто переїжджала між Техасом і Міннесотою, поки остаточно не оселилася в Крокстоні 1963 року. Сам Родрігес описував своє дитинство як важке. Стосунки з батьками були напруженими. У підлітковому віці він вживав заборонені речовини і стверджував, що пережив домагання з боку жінок, що нібито і вплинуло в майбутньому на його ставлення до них. Однак фахівці заявляють, що такі заяви часто використовуються злочинцями як спосіб виправдати свої дії. Через проблеми з англійською мовою і складнощі в навчанні він рано кинув школу і пішов працювати. А з віком ставав усе більш замкнутим. Його перший серйозний злочин стався 1974 року. Спочатку він спробував зґвалтувати жінку, погрожуючи їй ножем, а за місяць скоїв зґвалтування в машині, також застосовуючи погрозу зброєю. Після арешту Родрігес визнав провину у двох сексуальних злочинах і отримав 15 років ув'язнення. Однак до початку терміну його направили на психіатричне обстеження і лікування в медичний заклад у Сент-Пітері, де в нього виявили тривожність, депресію та ознаки розладів особистості з агресивними й антисоціальними рисами. Під час короткого звільнення з лікарні він був звинувачений у нападі, але пізніше виправданий. У 1979 році він знову скоїв тяжкий злочин. Напав на літню жінку, намагаючись затягнути її в машину. Незважаючи на ножові поранення, жертві вдалося врятуватися. У 1980 році завдяки складеному жертвою портрету Родрігеса впізнали, заарештували і засудили до 23 років позбавлення волі. А він не пройшов програму реабілітації для сексуальних злочинців, обмежившись лише лікуванням від залежності. Після виходу на свободу 2003 року Родрігес оселився у матері в Крокстоні і брався за різні підробітки. Незважаючи на його кримінальне минуле, сусіди не бачили в ньому загрози, аж до моменту, коли його заарештували за підозрою у зникненні Дрю Сьодін.
Хоча Дрю так і не вдалося знайти, поліція зібрала достатньо доказів, аби висунути звинувачення проти Альфонсо Родрігеса. Його автомобіль виявився ключовим елементом у розслідуванні. Камери зафіксували його в день зникнення Дрю на парковці торгового центру, а під час обшуку машини було виявлено сліди крові та складений ніж. Експертиза підтвердила наявність ДНК, пов'язаної з потерпілою. Крім того, через кілька днів після події під мостом поблизу річки Ред Лейк було знайдено черевик. Сусідка Дрю по кімнаті впізнала його, а взуття належало дівчині. Це була єдина річ, знайдена під час масштабних пошуків. 10 грудня 2003 року шериф округу Гранд Форкс повідомив батькові Дрю, що найімовірніше вона вже не жива. Це стало важким ударом для сім'ї та друзів, але вони продовжували сподіватися на диво. 9 грудня губернатори Північної Дакоти і Міннесоти публічно заявили про розширення допомоги в пошуках Дрю. Вони пообіцяли залучити сотні співробітників Національної гвардії та державних служб. Родрігес, який перебував під арештом, заперечував свою провину і відмовлявся співпрацювати зі слідством. Суд призначив йому заставу в розмірі 5 мільйонів доларів. Але чоловік відмовився від звільнення, побоюючись за своє життя після масового громадського обурення. Тим часом пошуки Дрю не припинялися. Район обстеження сягав 30 квадратних миль, включно з частинами Міннесоти. З наближенням весни і таненням снігу учасники пошуків сподівалися на прорив і мріяли повернути дівчину додому. 17 квітня 2004 року пошуки Дрю закінчилися трагічно. У віддаленій місцевості на заході Крокстона, неподалік від гольф-клубу, поліцейський доброволець і колишній помічник шерифа виявив тіло. Воно було заховане в яру і повністю вкрите снігом. Тіло було загорнуте в ковдру. На ньому були ознаки жорстокого поводження і тортур. Як пізніше показав розтин, Дрю була жорстоко зґвалтована. Новина про страшну знахідку стала важким ударом для її сім'ї. Батько дівчини зізнався журналістам, що, отримавши той фатальний дзвінок, усі члени сім'ї ніби на мить перестали дихати. Це стало найстрашнішим моментом у їхньому житті, який залишиться з ними назавжди. 24 квітня близькі та друзі попрощалися з Дрю на церемонії прощання. Близько 1500 людей прийшли вшанувати пам'ять дівчини, яку за життя любили і цінували за її добродушність. Усі присутні були глибоко зворушені як її життям, так і її трагічним відходом. Того ж дня Дрю було поховано на цвинтарі Пайневуд Цементері в Крослейку. Її мати Лінда Вокер випустила в небо білого голуба на знак прощання. На згадку про Дрю всім скорботним вручили маленькі сосонки, прикрашені рожевою стрічкою, її улюбленим кольором.
Близький друг сім'ї Боб Гілс зазначив, що спадщина Дрю надихне багатьох і стане причиною безлічі добрих справ. Одним із таких справ стало просування законопроєкту, відомого як «Закон Дрю», який було включено до ширшого акту про захист дітей 2005 року. У разі його схвалення в країні з'явиться онлайн-база даних, що об'єднує інформацію про сексуальних злочинців. Після тривалої підготовки справа проти Альфонса Родрігеса-молодшого, обвинуваченого у викраденні і вбивстві Дрю, мала розпочатися 6 липня 2006 року у федеральному суді Квентіна Бердіка. Справу проти Альфонса Родрігеса розглядали на федеральному рівні, оскільки злочин зачепив територію одразу кількох штатів. Це дало змогу обвинуваченню домагатися смертної кари, міри, яка не передбачена законодавством ні Північної Дакоти, ні Міннесоти, де смертну кару скасовано. Таким чином, процес став першим за понад 100 років випадком можливого винесення вищої міри покарання в Північній Дакоті. Обвинувачення очолив федеральний прокурор Дрю Ріглі за підтримки колег Кейта Райзенауера і Нормана Андерсона. У серпні 2006 року суд визнав Родрігеса винним у вбивстві і зґвалтуванні Дрю Сьодін. У вересні того ж року присяжні виступили за призначення йому смертної кари. 8 лютого 2007 року федеральний суддя Ральф Еріксон офіційно затвердив вирок. Родрігеса направили у федеральну в'язницю в Терре-Хот, штат Індіана. Місцем передбачуваного виконання вироку було призначено Південну Дакоту. Пізніше, 28 червня 2013 року, в розмові з психіатром доктором Майклом Велнером, перебуваючи в камері смертників, Родрігес визнав свою провину. Тим часом, ще в жовтні 2011 року його адвокати подали заяву про перегляд справи, стверджуючи, що він страждає на психічні розлади. Суддя Ральф Еріксон, який спочатку ухвалив Родрігесу смертний вирок, а згодом зайняв місце в апеляційному суді 8-го округу, у 2021 році ухвалив рішення скасувати винесене раніше покарання. Приводом послужили сумніви в достовірності медичних висновків, представлених на слуханнях. Зокрема, суд вирішив, що свідчення судово-медичного експерта Майкла МакГі були неточними і вводили присяжних в оману. Також з'ясувалося, що захист припустився серйозної помилки, не надавши більш повної оцінки психічного стану підсудного. Це могло б дати підстави для побудови лінії захисту, заснованої на визнанні неосудності. Після перегляду справи вирок змінили і Родрігесу дали пожиттєвий термін без права умовно дострокового звільнення. Минули роки, але біль втрати не вщух. Історія Дрю Сьодін – це нагадування про те, яким крихким може бути життя, як раптово може обірватися світла дорога, повна планів, мрій і любові. Це історія, яку не хочеться розповідати, але її потрібно знати. Шкода, що світ втратив таку добру, талановиту і щедру душу. Її життя обірвалося не з вини часу, а з вини жорстокості. Нехай її пам'ять буде нагадуванням. Ми зобов'язані робити цей світ безпечнішим заради тих, хто вже пішов, і заради тих, хто живе.
Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.